Ух, нова поставочка до нас приїхала. Так, показує, що у нас буде. Це дитячі товари. Значить, дитячі такі костюмчики Лупілу, преміум якість, дуже класні будуть у нас. У нас бодіки дитячі різні. Зараз ми їх сортуємо по розмірах, по кольорах. Будемо робити лотики. Замовлення від п'яти кілограмів, вісімнадцять євро кілограм дитячі. Значить, дитячі ось такі лупілушні флісові кофточки. Дуже класна якість. У них вони такі м'ягенькі і різні кольори. Ось такі, так, така, така кофточка і два види тут, два або три види. Так, ще у нас є для більших діток Пеперс ось такі піжамки з фланелевими штанцями. Кофточка є ось такі піжамки. Нижче під це відео я напишу всі позиції, кожної ціна кожної позиції. Супер модні жіночі легінси з екошкіри, коричневі та ось такі чорні. Класні. Також є різні джегінси у нас різних кольорів та різних видів. Ось такого плану це джегінси. Жіночі кофти Смара такі з начосиком, хебешка. Є без начосику, ось такого плану з капюшоном. Є ось такі укорочені. Також до них будуть штанці. Під відео напишу ціни на ці товари. Значить, дитячі лупілушні ось такі е, кофти, е, курточки, можна навіть сказати. Ось так вона виглядає, така м'ягенька, всередині в неї є підкладочка. Вони будуть десь в трьох кольорах. Також жіночі різні светри Смара. Є ось такі плотні светри, є кардигани. Тут навіть цей кардиган, по-моєму, шерстю трохи має вмісту. Є такі е, тунічки жіночі, е, сукні жіночі ось такі, е, різні види їх, різні кольори. Ми сортуємо, робимо для вас лотики. Є ось такі з віскози светрики різні, класні жіночі Смара. Е, значить так, чоловічі труси, е, чоловічі труси сліпи, чоловічі труси боксери. Ось такого плану, різні різні кольори, дуже багато різновидів, різні е, розміри. Ось такі боксери. І ще труси є сліпи чоловічі. Крівіт шкарпетки спортивні, е, класна якість у них. Ось такі вони для бігу йдуть, е, також різноманітні. Ось це крівіт. Є вже літні крівіт шкарпетки. Жіночі труси. Ось такого плану, такі жіночі труси, а також жіночі труси для купання. Так. Є також дім труси. Чоловічі джинси чотириста п'ятнадцять гривень одна пара, розміри там десь від, е, тридцять, від тридцять восьмого по, по п'ятдесят четвертий десь чоловічі, ось такі. Також є колготи різні Смара. Е, вони як однотонні, так і в малюночок. Ось такого плану в горошок різноманітні колготи. Е, чоловічі худі.
Є як на замочку ось такі ліверджі светрики на замочку до самого кінця. Ось отакі. Е, Так є й без замочку, ось такого плану, чоловічі ліверджі, худі різноманітні. У нас, у нас замовлення від п'яти кілограмів. Під цим відео будуть ціни на кожну позицію з- і будуть менеджери, яких можна замовляти. Так, ще у нас є піжами. <clears throat> Піжами жіночі, піжами чоловічі. Значить, ось такі троєчки. Це флісова така кофта. Флісова кофта, штани ситцеві, ось такі штанці і кофта, такі трієчки піжами. А також у нас є різні піжами жіночі, комплектики, які з двох складаються. Наприклад, ось такі, така піжамка, е, кофта з довгим рукавом і штани фланелеві. Е, Такі клас в упаковочці ось такого плану будуть піжамки, футболка та штани. Е, Просто штани піжамні, дуже класної якості. Тут віскоза, еластан і бавовна. І ще у нас є ось такі піжами жіночі та чоловічі. Е, Вони йдуть окремо. Наприклад, окремо такий, така подовжена кофта, також окремо є штани. Зараз як... А, це кофта. Такого плану окремо ще є штани. Зараз ми їх знайдемо. Ось вони. Так. Е, ось такого плану штани. Ось такі. Це йде фланелька, також дуже класна якість. Е, шкарпетки. Шкарпетки чоловічі ліверджі ще є. І ще є у нас ось такі теплі шкарпетки чоловічі та жіночі. Ось такі, взагалі, як тапочки, так, з хутром всередині. Є термошкарпетки чоловічі та жіночі. І такі класичні жіночі і чоловічі шкарпетки е, на кожен день, чорні і різнокольорові. І ось такі класні теплі шкарпетки. Е, Замовляйте наших менеджерів, замовлення від п'яти кілограмів. Під цим відео будуть всі ціни, будуть контакти менеджерів. Заробляємо разом.